Відносно спокійно. Так минули святкові вихідні на Тернопільщині. Патрульні, зокрема, виїжджали на виклики про порушення громадського порядку, порушення тиші у квартирах. Та загалом краяни поводили себе добре, хоч не обійшлося без водіння на підпитку.
За вихідні патрульні склали тринадцять матеріалів за керування транспортним засобом в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння на водіїв за частиною, відповідною частиною статті сто тридцятої Кодексу України про адміністративні правопорушення. Матеріал буде направлено до суду, суд буде вже приймати рішення.
За вихідні в області сталося вісім Д Т П із потерпілими. У них двоє людей загинули, вісім травмувалися, розповідають в управлінні Нацполіції.
тридцять першого грудня і першого січня до поліцейських на лінію сто два звернулося тисяча триста людей з різними заявами та повідомленнями. В основному вони стосувалися десь шахрайських дій, дорожньо-транспортних пригод, дрібних крадіжок, скажімо так, незначних нанесень тілесних ушкоджень.
Що приємно, не виявили в області любителів салютів і піротехніки. Порівняно спокійно новорічні вихідні пройшли і для рятувальників. За цей час зафіксували три пожежі без травмованих.
У селі Байківці виникла пожежа приватного легкового автомобіля, яку швидко ліквідували місцеве населення до прибуття рятувальників. О другій годині п'ятдесят, це вже трапилося вночі першого січня, у селі Гриньківці Великодедеркальської територіальної громади виникла пожежа господарської будівлі на площі п'ятдесят метрів квадратних.
Окрім того, безпечно зустріти Новий рік допомогли рятувальники і чотирилапим друзям.
У яму глибиною чотири метри впав собака, яка не могла вибратися з тої ями. Господиня зателефонувала, рятувальники швидко прибули і підняли чотирилапого песика на поверхню. Той самий день у місті Тернопіль по вулиці Тарнавського рятувальники зняли з дерева кошеня.
Правоохоронці продовжать нести службу у посиленому режимі і сподіваються, що не менш спокійно і без порушень порядку обійдеться і у різдвяні вихідні.
Ми розуміємо, що є в нас десь зараз напружена ситуація і з церквами, і з відправами відповідно, відповідними громадами, тому обов'язково цим населеним пунктам, де є конфліктні ситуації, будемо приділяти особливу увагу.